Так, за послугою продаж від власника сьогодні звернувся власник ось такого Ford Fusion. Номер телефона буде під відео власника, дзвоніть йому, не нам. Так, це дві тисячі тринадцятого року випуску автівочка. Значить, це в нас Америка, він кодик я прикладу, кому цікаво, дивіться. Двохлітровий бензиновий двигун, ГБО четвертого покоління. Ззаді он парктроніки, я бачу, є. Значить, клімат, круїз, підігрів передніх сидінь. Значить, що там, датчик світла, датчик дощу, люк, он, бачите, є. Тонування ось всіх бокових, бокових скла. Ось так виглядають всі картки. Електропривід передніх сидінь, ось все їзде. До речі, забув задній рядок показати. Ось такий огромний задній диван. Дивіться, як двері в нього відкриваються. Куток практично дев'яносто градусів. Тут машину можна отак запригувати. Він темно на коричневий, чи що так віддає, в общем, чи чорний, в общем, колір переливається на сонечку. Він віддає різними відтіночками. Так, попереду все показав. Значить, отакі гарні легкосплавні диски. Ось така там гума гарнюсінька стоїть. Лінзоване ближнє світло, туманки, клімат, чуєте, вже робить. Тут якийсь ще є підігрів, там, чи антифріза, чи чого, власник каже, не знаю. Так і приїхала. Так, я обіцяв він-код. Дивіться, кому треба він-код. Ось. Скріншот робити, перевіряйте. Так, оце що Фордів, тут код можна набирати. Ну і погнали. Що в нас тут по водійській стороні? Чотири склопідіймача, електродзеркала, пам'ять на три водія. Чинк, до речі, да? Ну, все опускається, згортається. Електропривід, розуміємо, водійського. Шкіряне кермо, воно ж мультикермо, он вільні руки, то есть телефон підв'язати, мафон, круїз, круїз, там клімат, авто, світ, короче, датчик світла, датчик дощу. Ось підігріви я вже включав. Три положення. Клімат он на авто. На саме, а це громкость, господи, зараз температура двохзонна, ось. Самий мінімум наклацаємо, он сімнадцять, шістнадцять, о, лоу. Хоча б п'ятнадцять з половиною. Автомат, електроручник. Ось тут все лакове отаке. Ой, тут куча ще ю ес бі, флешка, підзарядка, тюльпан. Та тут нормально, так як меді. Ой, там кучу хазяйських речей випадає. Так, саме головне, кого що там ще цікавить же ж. двісті тридцять п'ять тисяч пробігу. Я так розумію, <laughs> самі розумієте, да? Пробіг оригінальний, ніхто нічого тут не, не крутив. В общем, люк, все зачиняється, відчиняється. А, до речі, ось кнопочка прикольна зроблена так по ГБО. Ну і погнали дивитися двигуна.
Значить, у Фордів отут защолка десь повинна бути. О! Так, ось він, двохлітровий бензиновий двигун. ГБО ось ось стоїть, фільтр, ось тут мозги газові. Клімат, чуєте, вже жужить, все робить. Дивимося, значить, по стаканах все ціле. У капота бовтики ось так виглядають. Значить, фара, отак давайте, ціла. Морда тут вся ціла. Форд, он етикетка навіть залишилась фара. Тобто, отакий двигун робить рівнесенько, без жодних зауважень. Значить, власник хоче за це авто одинадцять тисяч доларів. Торгуйтеся з ним, дзвоніть йому, номер власника під відео, кажу ще раз. Нагадую, тринадцятий рік, два нуль газ, бензин, автомат, підігрів передніх сидінь, клімат, круїз, датчик світла, датчик дощу, електроручник, легкосплавні диски, люк, тонування, шкіра. В общем, всі діла, як ви любите. Сів, заправив і поїхав. Кому цікаво, дзвоніть власнику.